Будень, свято чи гостина сяє барвами хустина. Ось вони, хустки красиві, і великі, і малі, всі вони чудові, різнокольорові. Хустка – це предмет одягу з тканини або в'язаний трикотажний виріб квадратної форми, який пов'язують на голову, на шию або накидають на плечі. Хустка – хистка, від слова хистити, захищати. Вона захищала голову і плечі людини взимку від холоду, а влітку від спеки і пилу, дощу і вітру. Хустка заміняла спідницю і плащ. А ще хустка нагадувала трикутний дах будинку, тож вважалось, що жінка у хустці ніби під дахом, тому хустки були оберегами. Хустка з давніх давен була основним та улюбленим головним убором усіх українських жінок і носили її на всій території України. Хустки були переважно білого кольору, в цьому полягає національний характер української хустки. А згодом стали барвистими і чорними. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Та найчастіше використовували червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Придумали орнамент із рослин, квітів з листям, троянди, мальви, барвінок, гвоздик. Їх вишивали в кожній хатині. Це таємниця українського народу. Найбільше місце займає хустка у весільному обряді. Хусткою пов'язували наречену по шлюбі, і цю хустку жінка зберігала усе життя. Коли козаки вирушали в похід, то кожна дівчина своєму нареченому давала вишиту хустину, як символ вірності в коханні. У хустинах носили в поле хліб та іншу їжу. Хустиною укривали дитячі колиски від вітру і лихого ока. Хусткою жінки обов'язково покривають голову, коли йдуть до церкви. Сьогодні ми маємо можливість побачити, які хустки різні.
Ми з вами подивилися дуже цікаву презентацію пані Марини «Українська хустка». А зараз учні дитячої школи мистецтв будуть робити самі і покажуть усім. Наша хусточка оберіг з паперу. Складаємо трикутником папір та відрізаємо зайву смужку. Наша хусточка буде складеною навпіл. Нам ще треба зробити для неї бахрому. Вибираємо ті кольори, які ми хочемо, і складаємо навпіл і відрізаємо потрібну довжину. Щоб зробити бахрому, ми беремо дві абсолютно однакові смужки І будемо їх різати одночасно. І у нас вийде бахрома. Але будьте уважні, ми ріжемо не до краю повністю, тоді можна зіпсувати. А ріжемо частково, і у нас вийде гарна бахрома для хусточки. Обережно з двох боків приклеїмо бахрому, клеїмо, зовсім трошки клею беремо, так буде краще, акуратніше. Розгладжуємо руками, перевіряємо, чи достатньо приклеїлась наша бахрома, і можна зайве відрізати. Коли ми відрізаємо, будемо уважні, щоб наш кутик був дуже гарний. Щоб прикрасити нашу хусточку, ми потім беремо паперову смужку, складаємо в декілька разів, малюємо орнамент, вирізаємо і отримуємо стільки часточок, які нам потрібно орнаменту. Викладаємо орнамент згідно нашому задуму. Вирізаємо знов смужку, щоб зробити листочки для наших дерев. Вкладаємо знов смужку, вирішуємо, скільки нам треба її раз скласти, і малюємо листочки, які нам потрібно. Малюємо ту форму, яку ми обрали, а потім вирізаємо. Клеїмо наші листочки. І у нас вийде дуже гарний, цікавий візерунок на нашій хусточці.
Тільки края, края, Євочка, тільки края. Все, сонечко, тепер розгладжую. Все. Ура! Дівчата, Єва закінчила.
Свята хусточки. Хустка – це оберег українського народу. Кожна хусточка має свої візерунки, так? У нас, дивіться, скільки ми з вами зробили різних хусточок, і вони всі неповторні. Кожна по-своєму гарна, правда? Все.